Сьогодні на телеканалі «Надія» ми знову маємо нагоду подумати про непроминальні цінності у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Реальність та ілюзія. У цих двох протилежних за значенням словах зосереджена велика боротьба. Ісус каже, ви будете жити, тільки маючи зв'язок з життєдавцем. Така реальність. Сатана каже, ви можете жити окремо від Бога, і я буду підтримувати ваше життя. Це ілюзія. Ісус говорить, шукайте мене перш за все, а я буду піклуватися про всі ваші потреби. Така реальність. Сатана каже, насамперед задовольняйте свої потреби всіма можливими шляхами, тому що ніхто, крім вас, не буде про вас піклуватися. Це ілюзія. Ісус говорить, я можу озброїти вас всім необхідним для життя з надлишком серед цього складного світу. Я готую вас до того, щоб ви сміливо дивилися в обличчя реальності. Така реальність. Сатана каже, реальний світ такий страшний, пригнічений, що ви можете дивитися правді в очі тільки якщо ваше сприйняття хімічно змінене, а свідомість зацепеніла від наркотиків, або якщо почуття притупилося в стрімкому польоті фривольності. Це ілюзія. Ісус запрошує нас дивитися на реальний світ, читати книги про реальні досягнення, розглядати розумні перспективи людських стосунків, роздумувати про здорові реалії життя і задоволення. Він хоче, щоб наш розум звик мати справу з його всесвітом, який він створив, тобто з реальністю. Сатана спокушує нас наповнити наш розум дурницями, легковажними банальностями, штучними наркотиками, збудженням та іншими ілюзорними картинами життя. Зрештою, у великій боротьбі перемогу здобуде Бог, бо ілюзія не може вижити в реальному всесвіті. Зверніть увагу на слова апостола Івана, що записані в другому розділі першого соборного послання. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, утім пробувайте.
Кожен, хто буде прислухатися до важливих порад Святого Духа, продовжить знаходитися в близькому спілкуванні з Ісусом Христом. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що на сторінках Святого Письма так зрозуміло відкрита для нас Твоя свята правда. Господи, Ти застерігаєш нас від тих диявольських перешкод, які Він ставить перед нами на нашому шляху до Твого вічного царства. Допоможи, Господи, нам відділити реальність від ілюзії і допоможи нам слідувати за Твоїм святим Словом у нашому житті. Благослови нас, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, у великій боротьбі перемогу здобуде Бог, бо ілюзія не може вижити в реальному всесвіті. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам приємних вечірніх розмов. До зустрічі завтра.